Radio UA Chicago.
О, нас видно. Усім вітаннячка, ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітала Ольга Наконечна, це є імміграційний адвокат та засновниця фірми NAKONE LAW. Привіт вам, Ольга.
Добрий вечір, Іван.
Радий вас бачити. От ваші теми для інтерв'ю дуже завжди актуальні, і люди завжди їх коментують, тому що питання імміграції, воно, мені здається, для дуже багатьох людей, особливо українців, які проживають в США, мега актуальні. І ми з вами от спілкувалися теж нещодавно про... У нас була тема з вами про шлюб, ви там розповідали про різні там, як потрібно готуватися і так далі, тому подібне, про воз'єднання, так мовити, такої сім'ї, де чоловік і дружина. Проте, серед коментарів, які люди залишали, ми побачили, що люди питаються про воз'єднання сім'ї не тільки як чоловік-дружина, а для тих людей, які проживають тут, щоб вони воз'єдналися із своїми батьками. Розкажіть, будь ласка, як це працює? В принципі, чи це можливо? Ну, це якось можливо. І які є тут підводні камені? Ну, в принципі, розкажіть, будь ласка, про тему саме от такого воз'єднання сім'ї.
Так, я теж бачила як мінімум один коментар на рахунок воз'єднання сім'ї з батьками. І дійсно, окрім одруження, існують інші категорії родичів, не тільки чоловік-дружина, які теж близькі і які часом необхідні і бажані для громадян США чи власників грін-карт, для того, щоб вони залишилися поряд з ними і проживали в Сполучених Штатах. Ну і, звичайно, що в умовах війни в Україні це дуже актуальна тема, тому що сюди приїхали не тільки жінки з дітьми, приїхало дуже багато старших людей, в яких тут були діти, які проживали тут роками. І зараз, коли відбувається ця вся дискусія на рахунок репаролів, ТПС, чи вони будуть продовжені, чи не будуть продовжені, багато людей ставить собі запитання, як залишити тут батьків, як не піддавати їм цьому стресу постійному на рахунок статусу. І якщо на початках багато хто категорично говорив про те, що батьки тут не будуть залишатися, вони будуть їхати додому, то зараз це питання стає вже по-іншому, воно стає більш гострим. Тому дійсно ми проводимо багато консультацій на рахунок воз'єднання сім'ї з батьками, і це доволі актуальна тема. Треба розуміти найперше, що на воз'єднання з батьками можуть подати тільки громадяни США старше 21 року.
Угу.
То ті, хто мають зелену карту, на жаль, не можуть подати на воз'єднання зі своїми батьками. Це одне із найчастіших запитань. Тому, якщо ви маєте можливість подавати на громадянство і ви з якоїсь причини чекали багато років, воно вам було необхідне, то зараз якраз час це зробити, якщо у вас тут є батьки, у яких закінчується статус, і ви хочете із ними воз'єднатися. А воз'єднання з батьками відбувається, якщо вони зараз на території США, відносно просто. Там повністю усувається цей блок, про який ми часто говорили, про доведення дійсності відносин, про доведення дійсності шлюбу, тому що у відносинах батьки-діти, звичайно, не потрібно доводити справжність стосунків.
Але потрібно надати свідоцтво про народження чи як?
Абсолютно. І в більшості випадків не потрібно наводити жодних відносин між батьками і дітьми. Треба надати просто свідоцтво про народження, в якому записані мама або тато, якщо вони є біологічні.
Там є теж свої нюанси, і насправді ці кейси на возз'єднання, вони є досить цікавими і досить креативними часом, тому що буває, що подають на вітчима або на мачуху, там є свої нюанси. Буває, що подають на батьків, особливо йдеться про татів, про чоловіків, які не були в шлюбі з матір'ю дитини, коли дитина була народжена. Це є зовсім інакший аспект. Тобто так звані
Але якщо він вписаний в свідоцтво про народження, цей чоловік, але в шлюбі був, це вже якась є проблема?
система американського права, вона повністю продубльована, ну не повністю, вона вже зараз розвинулась, трошки помінялася, але спочатку вона була продубльована з англосаксонської системи, тобто британці, коли сюди приїхали, вони привезли свою систему права, і в Великій Британії існувало поняття позашлюбної дитини. Тобто це було таке досить серйозне в ті часи, древні, допотопні, <laughs> досить страшне поняття, коли дитина народжувалась поза шлюбом.
Угу.
І це поняття вони ввели в свою юриспруденцію, і його вони привезли сюди.
І воно ще з середньовіччя ці поняття живуть досі?
Так, ці середньовічні поняття живуть досі в імміграційному праві, коли йдеться про возз'єднання сім'ї з батьком. Тому дуже суттєво для чоловіків, це свого роду так само дискримінація, чи ця дитина була народжена тоді, коли батько був в шлюбі з матір'ю, чи ні. Якщо був в шлюбі, то існує презумпція, що це є батько дитини. Тобто,
Ну, та як народився на території США американець, так само і твоя дитина.
так. Якщо не в шлюбі, батько має довести, що він приймав участь в житті цієї дитини, тобто, що він з нею спілкувався, що він її або пробував визнати своєю, або якщо ні, то принаймні він фінансово підтримав, тобто він тої дитини не відрікся, він розумів, що вона є,
Або, можливо, пізніше одружилися.
або пізніше одружилися, так. То це є такий окремий такий кусок сімейного возз'єднання з батьками, який дійсно буває теж дуже цікавим. І чому я сказала, не завжди треба наводити докази, але часом потрібно, тому що часом ми реально збираємо докази того, як люди пересилали своїм дітям гроші, як вони вели їх за ручку в перший клас. Тобто дуже подібно на кейс через шлюб, і в цьому якраз креативність полягає сімейного возз'єднання. Але це рідкісні випадки. Більшість ми говоримо про класичні кейси, коли мама і тато є біологічними батьками, народилися в шлюбі, і до сих пір живуть в шлюбі, і така дитина подає, вже доросла дитина подає на возз'єднання. На території США цей процес зараз займає до року часу, переважно, якщо дивитися в загальному, нікуди виїжджати не потрібно.
Я перепрошую, це ви маєте на увазі, коли батьки вже зараз на території США?
Так, коли батьки на території США, ми візьмемо умовно, що вони приїхали, то основне, що в них має бути, це легальний в'їзд. Неважливо, чи вони зараз...
Тобто ю4ю підходить?
Так, ю4ю підходить для сімейного возз'єднання через дитину. В них має бути легальний в'їзд, їм не потрібно легального статусу поки що на момент подачі, тобто вони вже можуть бути без статусу, скажімо, вони приїхали сюди багато років назад, вони залишились нелегально, потім в них народилась дитина, цій дитині зараз 21 рік, вона подає на батьків на возз'єднання. Тобто головне, так можна.
То так можна.
І повірте мені, дуже багато батьків чекають 21-річчя своїх дітей. Я це знаю. Так само не 18 років, а 21 рік для того, щоб подати на возз'єднання. На жаль, так само багато хто прораховується і, ну, думають, що це можна зробити швидше. Збирається пакет документів і все як при звичайному возз'єднанні. Тобто ряд аплікацій, супроводжуючі документи про підтвердження стосунків. Основні документи – це є підтвердження в'їзду і спонсорські документи та медогляд заявника. Переважно це відбувається без інтерв'ю. Батьків не викликають на співбесіду в більшості випадків. А зараз ми бачимо частіше кейси, коли батьків почали викликати на інтерв'ю. І ми не можемо зрозуміти так само, чи це буде нова політика, коли всіх будуть абсолютно викликати на інтерв'ю, чи це деякі окремі кейси, де є якісь специфічні моменти, які потрібно уточнити. Тому все доволі просто. Якщо у вас є громадянство і у вас є батьки, ви хочете подати на возз'єднання, це є, ну, відносно не важкий процес із дуже хорошими показниками успіху, якщо в них є легальний в'їзд, немає ніяких кримінальних порушень в минулому, немає жодних імміграційних чи депортаційних процесів та інших моментів, які можуть ускладнити.
Мгм. А скажіть, які умови мають бути, тобто для того, щоб дитина могла подати на возз'єднання, мають бути якісь податки, чи має бути якісь, не знаю, умови, можливо, якась власність, власний будинок, якісь кредити, наявність, ну, чи може бути таке, що просто собі люди живуть, дитині 21 рік, і дитина така: все, батьки, їдемо в Америку. Ну, тобто, як це все відбувається?
Ну, відбувається все не зовсім так. Звичайно, що потрібна фінансова підтримка, тому що як в будь-якому кейсі на сімейне возз'єднання, той, хто подає, має показати, що він може фінансово собі це дозволити. Тобто мають бути або дохід на певному рівні, або мають бути певні збереження, чи нерухомість, чи інші речі, які можна використати замість доходу. Також, якщо доходу в самої дитини, якій вже теж насправді 21 рік, і вона вже, умовно кажучи, може давним-давно працювати, служити в армії і вести доросле своє життя. Якщо немає в цієї дитини достатньо доходу, завжди можна залучити так званого joint-спонсора, тобто ще одну людину, іншу, яка стане поручителем, яка надасть свої доходи для того, щоб підтримати цей кейс на возз'єднання. Тому, ну, це справа техніки, як правильно оформити фінансову підтримку, але так, вона потрібна, безумовно.
Мгм. Але в теорії навіть от просто людина 21 рік може вже подавати, відповідно, якщо є якісь додаткові гарантії фінансової безпеки, ви кажете, можна залучати ще там когось, хто буде гарантом, я так розумію. От я правильно вас розумію?
Так, можна залучати ще одного спонсора, тому що Назва людини, яка подає на когось своїх батьків чи на іншого родича, окрім того, що це є петиціонер, який складає прохання на чиюсь користь, так само ця людина виступає спонсором.
Добре, а от ми вже сказали з вами, коли батьки тут, на території США.
Ага.
А як відбувається процес, коли, скажімо, батьки в Україні чи де-інде?
А якщо батьки в Україні, цей процес розбивається на два етапи. Тобто перший етап відбувається з імміграційною службою, коли подається петиція на возз'єднання. Після того, як ця петиція ухвалюється, коли отримується approval notice, кейс переводять в Національний візовий центр і його переводять відповідно в посольство рано чи пізно, це займає приблизно 4, 5, 6 місяців. І батьки проходять співбесіду вже в посольстві і отримують імміграційну візу, вклеєну в свій паспорт, приїжджають сюди, і тут їм за адресою, яку вони вказували в анкеті, приходить грін-карта. Теж займає приблизно рік часу.
Угу. І це все оформляється. А відносно проходження ось співбесід, ми навіть з вами поза ефіром говорили, ви казали, що є якісь, чи плануються нововведення, якісь не дуже такі приємні для людей, які планують співбесіди у консульстві, чи як це правильно називається?
Угу. Так, буквально на днях, мені здається, на вихідних це опублікували новину, що з 1 листопада візові інтерв'ю імміграційні, це стосується особливо імміграційних інтерв'ю, тобто тих, які ведуть до грін-карти, до постійного місця проживання, будуть тепер проходити лише в країні постійного проживання або громадянства людини, апліканта, заявника.
Це якщо людина не на території США? Чи це...
Це якщо людина не на території США, тому що на території США ми проговорили возз'єднання. Це тільки для людей, які знаходяться за кордоном і планують їхати сюди через посольство. Вони мають проходити інтерв'ю не в третій країні. Візьмемо випадок України. Тобто українці останні роки проходили дуже багато інтерв'ю в Варшаві, навіть не маючи там постійного місця проживання чи будь-якої посвідки на проживання. Багато хто приходив в Франкфурті і просилися в різні посольства різних країн.
Угу.
Зараз ця політика буде набагато жорсткішою, і звернення в посольство напряму, як це було раніше, не буде вже працювати. Потрібно буде просити офіційно через Національний візовий центр перенесення інтерв'ю, і потрібно буде надавати якісь, ну, надзвичайні обставини, чому мають перенести саме ваш кейс в інше посольство.
А тобто, наприклад, якщо говорити за Україну, те, що в Україні йде війна, це не є надзвичайною обставиною?
Ми ще не знаємо, насправді, як то буде на практиці. Раніше яка була процедура? Процедура була така, що по дефолту людину відправляли або в те посольство, яке вона вказувала в себе в аплікації, або за місцем її проживання. Тоді ми зверталися в посольство іншої країни, третьої країни, і просили. Так і просили, що, будь ласка, візьміть цей кейс, ми би хотіли його у вас пройти.
Угу.
І зазвичай посольства третіх країн, ну, йшли на зустріч. Принаймні в нашому досвіді було досить все нормально.
Зараз ми не можемо звертатися напряму в посольство, ми повинні це робити через Національний візовий центр. І що буде важливою причиною, надзвичайною причиною, ми поки що не знаємо, тому що, звичайно ж, немає ще практики, немає прецедентів.
Угу.
Але сам факт про те, що ця постанова вийшла, що про неї оголосили, йдеться про те, що буде більш жорсткіша політика, і, можливо, це негативно вплине на тих українців, які, зокрема, виграли в лотерею зеленої карти і планують у 2026 році проходити інтерв'ю в країнах третіх, які не планують вертатися до Києва.
Угу.
Можливо, для них це стане серйозною практичною перешкодою.
Мгм. Ну, дійсно, це може стати для когось перешкодою, а ви ще згадали, що в країнах постійного проживання. Тобто це може бути таке, скажімо, що має бути якесь посвідчення. Ну, уявімо, людина проживає в Італії, має бути пермесо, тобто, скажімо, такого роду.
Так.
Не може бути там людина просто собі проживає як турист, скажімо, там, не знаю, в Польщі, в Іспанії 2 місяці і подається, що тепер я тут постійно проживаю, чи це мають бути якісь документи, можливо, робочі якісь договори, чи ну, договір з оренду житла. Що може слугувати підтвердження постійного проживання в тій чи іншій країні?
Ну, на практиці зараз є система, онлайн-система US Travel Docs, де людина сама створює собі кабінет, і потім вона сама тут там складає прохання про інтерв'ю, вона просить appointment на своє інтерв'ю. І зазвичай кожна країна, посольство Сполучених Штатів в кожній країні може мати свої нюанси по тому, як покроково людина йде до створення кабінету, до створення інтерв'ю. Зокрема, нещодавно я робила appointment для когось в Іспанії, і, власне, там була українка, громадянка України, яка постійно проживає в Іспанії. І вона має посвідку на проживання, я забула, як вона називається, ну, є якісь назва.
Ну, я зрозумів.
І іспанська грін-карта.
Іспанська грін-карта.
Я пам'ятаю, коли ми створювали кабінет і коли ми просили appointment, ми вибирали, там було запитання, чи ви резидент і громадянин. Ми вибирали так, я резидент. А тоді було запитання, чи у вас є документ, який може підтвердити ваше резидентство. Ми вибирали так, і цей документ входив в список обов'язкових документів для того, щоб принести їх на співбесіду.
Ага.
Тому, швидше за все, якийсь аналог буде на сайті кожного посольства, і так, потрібно буде підтвердження. Я не думаю, що договору оренди буде достатньо, тому що його може взяти будь-хто, чи робота.
Угу.
Робоча віза – це не постійне місце проживання. Робоча віза якраз свідчить про тимчасове перебування в тій країні з ціллю працевлаштування, а постійне місце проживання там, де людина має громадянство або посвідку.
Я вас зрозумів, я дуже вам дякую за таку корисну інформацію. Друзі, нагадаю, що це була Ольга Наконечна, це імміграційний адвокат. Вкотре дякую і вкотре радію, що ви ділитесь такою корисною інформацією з нами усіма.
Навзаєм. Дякую вам.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.